Василь Ворохта вівчар у третьому поколінні майже півстоліття щоліта виходить на полонини. За цей час із звичайного вівчаря став власником отари в 300 голів, не враховуючи овець своїх односельчан, за які він несе відповідальність. Щоб пережити спокійно літо, у свою групу ватаги набирають тільки досвідчених вівчарів.
Примерно я газда, я формую. Я збираю, ага, примерно є 3 сотні голів, мені треба 4-5 чоловік. Я формую, я собі підбираю люди.
Ну, ліпшого визначають, хто доїть. Добре доїть, і вівчар зі стажем, який полонини знає пасовище, ті добре, що вже орієнтується у всьому, і щоб вчасно міг перейти на друге стойбище, щоб пашу свіжу шукати для того, щоб підтримувати молоко.
Отара овець у 300-400 голів зараз вважається великою, та це не порівняти з тим, що було раніше.
Найбільше в нас 6 тисяч овець було десь у 60-х роках.
У своїй роботі вівчарі розраховують виключно на власні сили і дат з гуцульського внески господарів. 100 гривень з кожного власника не такі великі кошти. З них 95 гривень йде на зарплату вівчарів, 5 – на закупівлю всього необхідного на довгі 4 місяці. Звісно, цих коштів, бідкаються, замало.
Чоловік лише тільки витрачає, кілько положено, а їх то не обходить, що вже що мене витрачає. Вже там нормуємо, десь продамо і сира, та ну, я заплатити, то так і зроду є. Це все така робота клопітка, що це не бізнес, це є мука. Лише тільки, щоб чоловіка в кровле зарожено, та на кої роботи нема, то добре і сісі.
З огляду на занепад традиційного гуцульського тваринництва вкотре відбуваються урочисті проводи вівчарів на полонину з ініціативи народного депутата України Василя Петьовки. Мета дійства – відродження популярності вівчарства і збереження одноосібного господарства.
Справа відповідальних за вівчарство – це сьогодні, на жаль, напівволонтерська справа. І саме завдяки народному депутату вдається адекватно оцінити роботу ватагів на Рахівщині.
Без подарунків, як заведено, такі акції не обходяться. Вівчарів та їх дружин з Бичкова, Верхнього та Середнього Водяного, Луга, Ділового, Кобилецької Поляни та інших сіл нагородили почесними грамотами і такою необхідною в наш час фінансовою допомогою. Організатори проводів і вівчарі переконані, тільки спільними зусиллями вдасться відродити полонинські традиції.